Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні веду ефір, на жаль, сам, але тим не менш є про що поговорити. Значить, звісно ж, поговоримо про зустріч Трампа і Зеленського. Розумієте, те, що зараз відбулось, явно не на нашу користь. Це розуміють всі. Чи могло це бути інакше? Ну, не факт. Тому що, судячи з того, що дозволяв собі Джей Ді Венс на цій прес-конференції, такого не повинно було відбутись. А взагалі Джей Ді Венс не повинен був розмовляти із Зеленським. Ну, ви ж бачили, Єрмак, по суті, до Трампа питань ніяких не ставив. І я розумію, що Україна була, по суті, у гостях, що, ну, питати Зеленського мав право, по суті, кожен там. Адже ми у гостях, а не вони у нас. Але тим не менш, це все ж таки все виглядало як якась провокація, яка готувалась, тому що Трамп, ну ви ж чули позицію Трампа, він посередник. Він хоче стати посередником і досягти угоди, досягти миру. Він нібито не обирає нічию сторону. І тому це наводить на думку, що це було сплановано, тому що Трамп зараз зайшов у глухий кут із Путіним, і адже той не хоче домовлятись, а на Путіна в нього все ж таки важелів впливу менше, ніж на Зеленського і Україну. Тому все виглядає так, ніби це було сплановано. Тим не менш, Зеленський все ж таки відреагував неправильно. Він, як я і назвав цей ефір, не впорався із Трампом. Якщо ж все ж таки від Трампа пахне цим нарцисизмом, якщо він не вміє себе поводити коректно, то така привілегія не була доступна Зеленському. Адже Зеленський у скрутному становищі був на цій прес-конференції, він все ж таки у гостях, він все ж таки повинен був дотримуватись якогось дипломатичного протоколу і вести себе відповідно, не дивлячись на провокації Трампа. Ви знаєте, що зустріч зірвалась. Зустріч зірвалась тим, що вони ж повинні ще були за закритими дверима проводити домовленості, підписати угоду про копалини, але цього не сталося. І цієї прес-конференції, яка повинна була бути, її також було скасовано. А, значить, іноземні ЗМІ вже говорять про те, що там і The Telegraph, і Bild, що це було, по суті, провалом. Там, мовляв, Зеленського прям вигнали, що це виходить за рамки критичних сценаріїв. Тут погоджуюсь, тому що Трамп і до цього був непрогнозованим, і до цього він по 100 разів, по тисячі разів міняв свою думку. І зараз також не факт, що він, як то кажуть, якоїсь лінії притримувався. Єдине, що він хоче, це нібито як увійти в історію миротворцем. Але ось подивіться на його поведінку. То він називає Зеленського диктатором, то він каже, не пам'ятаю, щоб я таке робив. Тобто, ну, його поведінка також неадекватна, це треба визнати. Але ще раз повторю, Зеленський такої привілегії не має, тому що у нас воююча країна, ми все ж таки фінансово залежні від США, і сваритись із президентом Трампом на весь світ Зеленський не повинен був цього робити. Ви бачили, як він тримався, хто бачив. Він же сам розумів, що він зробив. Його міміка, його жести, його поведінка видавали його розчарування, можливо, навіть самим собою. До речі, реакція Маркарової чітко підкреслила те, як на це реагує дипломат. І якщо до цього моменту ходили там якісь розмови, що Зеленський там якось не подобався Трампу, у них якісь особисті перепалки, якісь особисті непорозуміння, так, то зараз це вже стало явним, це вже зараз правда. Значить, тут є вже реакція Маска, хоч ми його і так недолюблюємо, судячи з його всіх тих заяв щодо України. Зеленський знищив себе на очах американського народу. До речі, на сторінці Білого дому в мережах з'явився напис «Америка понад усе». На першому місці, мовляв. Також є інформація, що Зеленський о першій ночі по Києву дасть ексклюзивне інтерв'ю американському каналу Fox News. І ви знаєте, поведінка Зеленського і те, як він виступав, які слова підбирав, це все ж було розраховано на нашу українську аудиторію, який у нас потужний президент, там не злив інтереси України. Але тут треба розуміти, що в очах Європи, в очах Америки, ну, м'яко кажучи, повів він себе не дипломатично. Це треба визнати, як би ми зараз не кричали «Ура, ура, ура», так їм, давай, Вова, як в тій пісні. Але, ну, на серйозному рівні це було сприйнято погано. І треба визнати, що це може означати, як написав Гончаренко, кінець українсько-американських дипломатичних відносин. Хоч Трамп, до речі, сказав, що Зеленський може повертатись, коли буде готовий до миру, тому що він сказав, бачачи США за спиною, зараз не цитую, просто пересказую, як це було написано, бачачи те, що США виступають на боці України, там Зеленський нібито як відчув силу у цих перемовинах, перевагу, свою перевагу. А, мовляв, Трамп каже: я не хочу ніякої переваги, я просто хочу угоду, я хочу миру. Але сказав, коли Зеленський буде готовий, він може повертатись. Розумієте, я б також і в ці заяви не вірив, тому що Трамп все ж таки міняє свої заяви постійно. Я ж кажу, і по 1000 разів там на день він може поміняти свою думку, то Зеленський диктатор, то ні. Тому і в цьому випадку не факт, що Зеленського ще будуть чекати в США. Далі головне питання, з ким ми залишимось, з ким ми будемо далі разом триматись, які союзники у нас ще залишились. Звісно, Європа, і тут може з'явитись такий соблазн, що сказати, що Америка зараз натисне і на Європу, мовляв, щоб та від нас відхрестилась. Але, розумієте, Європі нема куди дітись. Європа буде і далі з нами. Але повірте, Європа не так зацікавлена у припиненні цього вогню, тому що всі вже зрозуміли, що Росія не окупує всю Україну, і у неї не вийде досягнення стратегічної своєї цілі. Але тим не менш, у разі миру Росія може підготуватись, і є два варіанти: або напасти на Україну ще раз, або напасти вже на країни Балтії. Тому, друзі, треба визнати, що важкі часи зараз будуть для України. Так просто це все не обійдеться, тут треба бути реалістом. Те, що Трамп був більше на стороні Росії, аніж якийсь нейтральний переговірник, це, звісно, все фантазії, тому що Трамп явно виявляв якусь свою навіть симпатію до Путіна і до росіянин. І взагалі він ледь не агент КГБ. А тим не менш, зараз, коли Зеленського або спеціально спровокували, або так вийшло, я все ж таки більш схильний про те, що це була провокація Джей Ді Венса, і до цього Зеленського підводили. А зараз уже у Трампа буде реальна підстава сказати: ну ви подивіться, що ж він робить. Він, по суті, так і говорить. У Зеленського настільки велика, каже, ненависть до Путіна, що я просто не можу з цією ненавистю працювати, ми не зможемо досягти угоди. Тут він правий, до Путіна може бути ненависть, тому що це ворог, це агресор. Але те, що, як Зеленський себе повів у Білому домі, Трамп зараз може виставляти, дивіться, він недоговороспособний, те, що росіяни, те, що всякі там Орбани, Фіци намагались довести всьому світу. Зараз у Америки є, по суті, відео підтвердження того, що не вміє Зеленський бути дипломатом. Все ж таки, ця зустріч Трампа і Зеленського – це не серіал, це не «Слуга народу», це не якісь політичні баталії всередині Верховної Ради, це не зустріч в барі або ресторані. На такому рівні він повинен був бути хитрішим, мудрішим. Тому що всі ми розуміємо, Трамп нарцис, Трамп також дуже часто веде себе неадекватно, але в них війни нема, війна у нас. І Ну, будь-який лідер будь-якої країни, треба визнати, він би себе так не повів. Друзі, за підтримку країни-агресорки в цьому чаті ви отримаєте бан. Дивіться, ні Путін, ні навіть той Кім Чен Ин, жоден, жоден лідер світу не дозволив собі так повестись із Трампом, повестись у овальному кабінеті. До речі, таке в США вперше, таких повишених тонів ніхто ніколи в Сполучених Штатах не бачив. І це явно грає не на нашу користь, друзі, тому що одне слово кричати це на телемарафонах, кричати там Путін такий-сякий. Я підтримую все те, що ми говоримо про Путіна, агресор, всесвітнє зло, але інша справа, при всій, можливо, повазі чи не повазі до Трампа, так поводитись було президенту України, воюючої країни, недоречно. Тим не менш, подивимось, як будуть розвиватись далі події. Будьмо все ж таки реалістом, готуємось до найгіршого, тому що до кращого готуватись за такого сценарію, ну, було б, м'яко кажучи, нерозумно. Всі все зрозуміли. Питання лише, чи буде Америка, ну, хоча б якусь допомогу надалі виділяти Україні, хоча б те, що Байден там ще підписав, чи будуть іти ті поставки, які йдуть. Але те, що буде далі, до прикладу, через 6 місяців, ніхто вам зараз цього точно не скаже. Тож, дякую, що дивились цей екстрений ефір. Така шокова терапія для всіх. Тим не менш, всім добраніч. Ну і, звісно, бережіть себе.